Мужчина, ну можна обережніше?
Слышишь ти, а чого ти стоїш тут уже 10 минут? Вибрать нічого не можеш.
А я не поняв, що це цей ушльобок рота відкриває. Ану пошли його.
Не ведись на ці провокації, а поясни цьому чоловіку свої особисті кордони.
І це все? Ну, сцикло.
Ой, добрий день, бабуля. Пришмандовка, да ви мене вже задовбали кожен день зі своїм секасом. Перепрошую. Давай, давай, посварися з нею, посварися, це що таке? Ні, не сварися з нею. Покажи їй своє виховання, і вона не буде тебе більше ображати.
Ну це так не працює.
Навіть те, що ви тільки що мене образили, я нічого вам не скажу, тому що я поважаю старших. До побачення.
От курва. Про що я й казав?
Тобто ти хочеш сказати, що ти весь час мені зраджував?
Да, і зміняв, і зміняв. Бо це ти винувата, ти себе бачила?
Ніхіра собі, що ця козліна сказала? Да скрути йому віртуху, щоб він знав, як себе поводить.
Браво, я з ним погоджуюсь.
Ну, віртуха так віртуха, іди сюди.
Уважуха.